Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ми знов з вами гуляємо доріжками осіннього парку. І я вам пропоную намалювати дерева в осінньому парку. Тож спочатку давайте пригадаємо частини дерева. У дерева є стовбур, гілочки та на гілочках листочки. Ось так ми з вами спробуємо і намалювати. Спочатку ми намалюємо стовбур дерева, гілочки, а потім вже листочки. А листочки будемо малювати паличками. І у нас вийде справжній чудовий малюнок. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, лагідний вітер! Доброго ранку пташкам в вишині! Доброго ранку тобі і мені! Ось такі дерева ми з вами зараз намалюємо. Для роботи, діти, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, гуаш, пензлик та палички. Тож починаємо. Тож спочатку ми беремо пензлик, макаємо його в фарбу коричневого кольору та за допомогою пензлика, кінчиком пензлика малюємо лінію землі. Ось так. А тепер малюємо дерево. Пензликом, кінчиком пензлика ставимо крапочку і починаємо зверху вниз проводити ось так. Отже, спочатку ми намалювали стовбур дерева. Ось так. Потім починаємо малювати гілочки, які відходять від стовбура і дивляться трішечки вгору. От великих гілочок відходять маленькі гілочки. Ось так. Ось так мені вдалося намалювати дерево, і від стовбура дерева відходять гілочки. Далі будемо малювати листочки. Потім, макаючи палички по черзі в різні види фарб, спочатку в жовту гуаш, потім в зелену, червону чи помаранчеву, ось так малюємо листочки.
Ось такі дерева осіннього парку в мене вийшли. Я ще домалювала на землю, впали листочки та лежать. А які вийшли у вас, я сподіваюсь, побачу. Отже, нагадуємо послідовність малювання. Спочатку лінію землі та стовбур, потім від стовбура відходять гілочки, великі та маленькі. І потім вже за допомогою паличок, макаючи їх в різні фарби, малюємо листочки на деревах жовтого кольору, червоного, помаранчевого та зеленого. А ще трішки листочків намалюємо на землі, які опали та лежать там. Молодці!